Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот двадцять одна тисяча вісімсот тридцять осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот вісімдесят росіян. Танків ворога знищено сім тисяч дев'ятсот одинадцять штук, ще дев'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят сім одиниць, одинадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила тринадцять тисяч сімсот тридцять шість штук, за минулі двадцять чотири години сорок шість одиниць. Ер ес зе ве знищено одна тисяча дев'яносто дев'ять штук. Засоби пе пе о Вторая армія міра не дорахувалася вісімсот сорок чотири штуки, за добу ще дві. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста п'ятдесят дев'ять одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня ворог втратив одинадцять тисяч сорок дві одиниці, дев'ятнадцять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі двісті вісімдесят штук, за добу дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила вісімнадцять тисяч сімсот тридцять шість штук, шістдесят за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі двісті дев'яносто штук, дві за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!